Саміт Україна-ЄС у Києві, підірваний колаборант у Енергодарі та вбивство іноземних волонтерів. Саме ці відеокадри найбільше вразили українців. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
На цих кадрах історична подія. Саміт Україна-ЄС за участю президента України Володимира Зеленського, президента Європейської ради Шарля Мішеля та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Під час заходу Україна підкреслила свою рішучість виконати необхідні вимоги для якнайшвидшого початку переговорів про вступ у ЄС. Водночас Європа заявила про підтримку України та українського народу у війні з Ерефією стільки, скільки буде потрібно. На відео бачимо, як відбудовують зруйнований міст між Херсоном та Миколаєвом. Його підірвали російські загарбники після свого відступу. Цей міст стане важливим сполученням для евакуації людей і надходження гуманітарної допомоги. Такими є наслідки ракетних ударів по Краматорську. 1 лютого окупанти пошкодили житлові будинки, дитячу поліклініку та школу, гаражі та автівки. Внаслідок ворожої атаки загинуло 4 людей та 18 поранених. Двоє були успішно врятовані з-під завалів. На місці руйнувань працювали рятувальники, поліція, медики, комунальники та волонтери. СБУ викрила російську агентуру, яка розвідувала позиції спецпризначенців ЗСУ, готувала теракти на Дніпропетровщині. Зловмисники збирали дані про місця дислокації та переміщення наших бійців у прифронтових районах Сходу України. Російські найманці вербували українських військових та правоохоронців. На місці обшуку знайшли вогнепальну зброю, бойові гранати та засоби зв'язку з ФСБ. Їх вбила Росія. У Бахмуті 2 лютого росіяни обстріляли волонтерів, серед яких були двоє норвежців – Сандер Сьорсвен Трельвік та Саймон Джонсен. Окупанти накрили вогнем 3 автівки, щонайменше 5 поранених. На відео зображено моторошні кадри з тілом загиблого. Зачищення колаборантів. У тимчасово окупованому Енергодарі 3 лютого вибухнула автівка з українським зрадником. Відомо, що авто належало експоліцейському Євгенію Кузьміну, який перейшов на бік ворога. Зрадник загинув на місці. Розваги завершилися. Організаторам п'яної вечірки у Києві вручили повістки. Ще двох підозрюють у виготовленні та розповсюдженні порнографії. Хлопці перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.